Оголошується хвилина мовчання.
Благослови, Владико.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце поради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Твоя сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани за
Шамо милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просім. Господеві помолі.
Христос, що живими і мертвими володіє, воскрес із мертвих, є істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і Бог.
Пам'ять.
Да, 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 треба, як же, без цього не буває.
Пане
Ідемо, ідемо.
Новина. Вже херувими славу співають, ангельські дитятко Боже, пастир убогий несе, що може, щоб подарити дитятко радість щастя віддайте вільній людині, не може дати.